1000 Зеленського. Звідки візьмуть гроші на виплату? За попередніми підрахунками, це по 1000 гривень кожній людині, як старому, так і малому, да, всім. Зареєструється десь 15 мільйонів осіб. Тобто потрібно 15 мільярдів гривень. Це так рахують у Верховній Раді, це якщо з дітьми і зі всіма, і якщо пенсіонерам дадуть змогу отримувати ту тисячу на пошті, так. Тобто через Укрпошту, тому що Мінекономіки сказало, що розробляє такий сценарій. Тож, доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксолана Підласа, та це та людина, яка думає, де взяти ті кошти, так як їх правильно провести, розповіла, звідки візьмуть гроші, як буде проходити виплати. Тож, давайте розберемося. Так, зараз усе детально розберемося з цією 1000 гривень, яку отримає кожен українець уже от з 1 грудня. Але перед тим, якщо ви хочете знати про усі виплати, про усі допомоги і всі нарахування, які надходять українцям, і знати, як їх оформити, долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. І я вам буду намагатись все найшвидше і найдетальніше, і в такому доступному форматі, там знайти, то нажати. До речі, з тисячею буде так само, як тільки зроблять механізм її отримання, я відразу запишу відео, що де потрібно натиснути в ті дії чи на Укрпошті, щоб її отримати. То підписуйтесь, я розповідаю. Тож, голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксолана Підласа в інтерв'ю, посилання на саме інтерв'ю також в описі під відео, можете почитати напряму, розповіла, що дану 1000 гривень, принаймні на цей рік, візьмуть з фонду безробіття. Тобто на виплату по безробітті в цьому році у фонда приблизно 10 мільярдів залишок. Це означає, напевно, да, я так собі вважаю, що набагато менше стало безробітних в Україні. Але є такий нюанс, що якщо ти стоїш по безробіттю, да, то шанс, що тебе запросять в ТЦК, набагато більший. Можливо, це і стало ключовим моментом, да, що дуже багато хто стояв там роками і неправомірно, ну відверто це неправомірно отримував кошти від держави, в цьому році побоялися це зробити. Ну, це зараз обговорювати не будемо, це зовсім інша тема, зовсім інше питання. А зараз про 1000 гривень. З фонду безробіття візьмуть приблизно там 9 з копійками мільярдів. Це ті виплати, які планується, чи буде фінансування в цьому році.
Нагадаю, що, як заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, оформити цю тисячу можна буде на протязі грудень, січень, лютий, тобто на протязі 3 місяців, і виплата, ну не виплата, а потратити їх можна буде на протязі усього 2025 року. Тобто дали такий більший проміжок часу. І фактично, якщо 9,3 мільярда зараз, то в 2025-му ще дошукають, де взяти ці гроші. Ну, знялося питання, що це гроші партнерів, так, які дані Україні як міжнародна допомога. От тут же є питання, думаю, що в найближчий час хтось з Комітету Верховної Ради чи з адміністрації президента дасть пояснення, як так сталося, що це не ті кошти. Далі, куди ці кошти мали бути направлені, звідки їх, грубо кажучи, забирають? Тому що в Україні, як ви знаєте, вільних коштів, таких, що на, бери, нема. Тому що бачили, да, з соціальними виплатами в цьому місяці, які були затримки. До речі, напишіть, чи вам вже виплатили соціальні виплати, чи ні. Я, наприклад, на багатодітність отримав учора. Ну, не я, дружина. Але також затримка в 4 дні обично приходить до 10-го. І ви писали, що дуже багато є невиплат, і коли буде цей, ну, можу сказати так, що запевнили, що всі виплати будуть проведені, що по черговості, тобто по черговості на першому місці стоїть ЗСУ, а потім всі остальні, да? То якщо пішло фінансування, значить воно вже піде для всіх. Тому якщо ви отримаєте це десь на пошті, то в найближчий час вам їх вже привезуть. Це так, знаєте, для заспокоєння населення, бо дійсно почалося платитися. Далі, ці кошти мали піти, 1000 гривень, на фінансування підтримку бізнесу. Давайте розберемо, що це одне не мішає іншому. Підтримка бізнесу – це різного роду дотації, так, які отримують, ну не завжди правомірно, ну то вже їхні справи, дотації на розвиток бізнесу або кредитування під дуже-дуже малий відсоток, грубо кажучи, під відсоток інфляції. І от ці кошти мали піти на підтримку бізнесу, а тут їх роздають людям. Чи це правомірно, чи це нормально. Але якщо врахувати, що за ці кошти хочуть зробити, щоб купувати товари українського виробництва і ліки українського виробництва, так, то це й свого роду і виходить підтримка бізнесу, тому що люди куплять в того ж самого бізнесу. Але буде підтримка не того бізнесу, який вибере держава, да? От давай підтримаємо Петю Колю Васю, а там Саші, Андрію ще комусь грошей не дамо. Да? Ну, бо там йде тендер, вибирають, хто краще, запропонував проект.
А підтримка того бізнесу, який вибере населення, тобто який населення вважається найнеобхіднішим. Ну, це свого роду і природний відбір нормальних бізнесів і його підтримка через таку, ну, виходить, вже більш запутану схему. З точки зору економіки, то це навіть трішки для України вигідніше. Ще той факт, що дуже багато людей це потратять там на мобільний зв'язок, на комуналку, на все інше. Це, звісно, ну, зовсім до підтримки бізнесу не відноситься, але зважаючи на те, що по комуналки такі великі заборгованості, то також трішки виправить ситуацію. В загальному, звідки прийдуть кошти, так? Як, до речі, вони будуть нараховуватись і виплачуватись, є повне відео на моєму каналі «Народна Думка», да, можете зайти, перейти на сам канал і подивитись його в цілому. Посилання теж на нього залишу в описі під відео, там їх навіть декілька, там всі деталі нарахування. Поки що там нічого не змінилось. Така інформація, як була там буквально тиждень назад, вона залишається актуальною, ще нічого не додали. Єдине, що джерело фінансування, бачимо, помінялось. Тож, висновок. 1000 вже гроші знайшли. Тобто фінансування розпочнеться, фінансування буде. Оформити може кожен українець, на дітей то буде оформляти один з батьків. Про це заявили в Кабінеті міністрів. Для тих, хто не вміє там, чи не має, чи не знає, як з Дією, хоча я про то розповім, тому уважно дивіться. Кого нема, там кнопочний телефон, стара людина, да, багато ж ситуацій, розробляється механізм через Укрпошту. Також непогана така новина, особливо зважаючи на ваші коментарі, да, по цій проблематиці, яка могла б виникнути через це, і дуже багато людей похилого віку просто б не отримали. В загальному, типу, все зрозуміло. Да? Нараховуватись буде на карту національного кешбеку. Дуже багатьох людей питання з цією картою нацкешбеку. До речі, як її оформити, також є відео на каналі. Бачите, скільки корисних відео на каналі. Це, мені здається, найкращий привод долучитись. Дуже багато людей з питанням, да, про там договори з банком, про відкритість ваших даних. Ну, я вам так скажу, мені ховати нема чого. Але єдиний нюанс, що банк, типу, може міняти правила цього договору. Ну, я не думаю, що банки там поміняють настільки, щоб повністю забрати наші кошти, але, ну, в нашій країні, на жаль, дуже багато чого можливо. Но є ж Нацбанк, який за цим повинен слідкувати, є відповідні органи. Я, наприклад, оформив і оформлюю далі. Ну, і виплату цю 1000 також буду оформлювати. Хто хоче її потратити з користю, але не дуже хоче брати, то може взяти і потратити на донат на ЗСУ. Це також буде дозволено. Це дуже чудовий привід такий. Тож, далі розбираємось, як тільки будуть новини вже як її оформлювати, тому що вже половина листопада пройшла, а в грудні мають давати, то, думаю, в найближчий час вже будуть запускатись механізми її оформлення. Я відразу вам розповім. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.